Друзі, хочу вас повідомити, що від сьогодні в нас стартувала акція знижка на водонагрівач. Це модель перед вами на вісімдесят літрів бренду болгарського TESY з сухим теном. Потужність тену тут по кіловату, два тени, максимально два кіловати. Позаду в нього йде одна планочка, монтаж вертикальний, в комплекті йде зі шнуром. І гарантія на даний водонагрівач шістдесят місяців. І ось подивіться, яка тут така зручна крутілочка механічна і індикатор роботи тенів.